Привіт, дівульки! Дивимося ваш прогноз на другу половину березня з 16 по 31 число. Ой, як добре. Так. Ну що, дівулі, понеслась. У вас тут одразу два вищих аркана, будемо зараз розбиратися. Перший аркан – це у нас зірка. Що таке зірка? Зірка – це досягнення якихось певних цілей, це досягнення мети, це отримання бажаного, це результат якихось дій. Тобто ви до чогось довго йшли, ви прикладали зусилля, результат не змусить себе чекати. От. Далі. Але тут в чому справа? В принципі, я не здивована, але я вас дуже сильно люблю, ви ж знаєте. Але вам цього буде мало, і вам буде здаватися, що все не так, як вам хотілося би, і ви собі уявляли це по-інакшому. І це, знаєте, в левів тільки що щойно це було, це коли те, що у нас є, нам не дуже подобається, а те, що нам пропонують, ми не бачимо. Тому треба дивитися в оба, як то кажуть, діва, і голову праворуч, ліворуч, і озирайтеся. Це і щодо відносин, і щодо роботи, і щодо якихось там особистих справ, дій, дружби я маю на увазі, будь-якого соціального зв'язку. І тут є одразу застереження до вас. Можуть бути якісь, знаєте, такі наклепи, хитрощі за вашою спиною, якісь такі дії, можливо, це ще заздрість, тому будьте уважні. І що у нас ще є таке? Це буде баланс. У вас друга половина березня, ви будете балансувати. Можливо, накопичиться багато справ, можливо, якісь дії будуть накладатися одна на іншу, тому потрібно буде балансувати. В фінансовому плані також, бо це карта насамперед фінансова, тому тут навіть не треба бути уважними, обережними. Ні, це просто, знаєте, як даність вам, знаєте, що треба буде трошки балансувати. Тому дивіться, щоб зайві витрати не були, і все буде окей у вас. А ще це можливо, знаєте, коли два, я завжди кажу, це дві роботи, ми балансуємо між двома роботами, це два вивчення, наприклад, двох мов, і т.д., і т.п., там два місця. І з чим ви приходите, це страшний суд, це вищий аркан, це класна карта, вона мені подобається, це коли нарешті ви отримуєте ту звістку, яку довго чекали, вирішення питання, яке не могли вирішити. Тому класно. А ще у вас колоду закриває дев'ятка кубків. Це клас. Це коли пожинаєте плоди в хорошому сенсі і сидите на попці <laughs> рівно, і все у вас круто. Тому, дівулі, обожнюю вас, люблю, цілую, обіймаю і до квітня.